Добрий день. Цього тижня в Україні побував міністр юстиції Японії Коїдзумі Рюджі. Він зустрівся з міністром юстиції України Денисом Малюською та генеральним прокурором Андрієм Костіним. Серед іншого був підписаний меморандум про взаєморозуміння щодо співпраці у підготовці персоналу слідчих органів, а також у розробці законодавства. Ті, хто дивився мій старий YouTube канал, пам'ятають, що рік тому на зустрічі міністрів юстиції країн Великої Сімки, так званої G7, йшла мова про корупцію в Україні. І на тій зустрічі було проголошено про створення спеціальної антикорупційної групи під координацією Японії для, як сказано в прес-релізі, обміну інформацією та аналізу поточних і запланованих антикорупційних ініціатив в Україні, аналізу антикорупційних потреб України та розробки можливих стратегій. Кінець цитати. Виникає питання, а що взагалі відбувалося протягом цього року? Якщо ще рік тому була створена спеціальна антикорупційна група під координацією Японії, і тільки зараз міністр юстиції Японії підписує якийсь меморандум про підготовку персоналу слідчих органів. У мене немає докладної інформації, але я тут можу зробити дуже обережне припущення. Про японців ходять плітки, що це така нація, яка найменший бізнес планує на десятиліття наперед. І до всіх питань вони підходять з точки зору системного підходу і дивляться з точки зору далекої перспективи, стратегічно. Цілком можливо, що цей рік пішов на те, щоб більш точно вивчити, а що ж таке є українська корупція, які її особливості, які тонкі місця, які, скажімо так, вразливі місця в українській системі. І таким чином, можливо, буде дійсна консультативна допомога, як нам рухатись, які робити кроки до подолання корупції. Принаймні на зустрічі з українськими посадовцями від японської делегації прозвучала загадкова фраза, що японські урядовці мають досвід надання подібної допомоги в Азії. Хотілося б вірити, що подібна допомога буде надана і нам.
Взагалі, корупція – це така страшна хвороба, яку майже неможливо подолати самотужки. Потрібно серйозне зовнішнє втручання, зовнішня допомога. А якщо в Україні не буде подолана корупцію, то всі наші завоювання, в тому числі і майбутня перемога у війні, може бути занулена, як кажуть, в один момент. Очікується, що після перемоги в Україну може піти просто шалений потік грошей на відбудову в Україні, тому що в світі буде просто модно вкладати гроші в відбудову України. Але якщо тут буде продовжувати цвісти корупція, то це все буде зіпсовано і зупинено. Взагалі, корупція – це така річ, яку багато хто уявляє, можна подолати силовими методами. Насправді, силові методи подолання корупції – це саме останнє, що може допомогти. Перед нами, перед очима є приклад Китаю, де кожен рік страчують десятки високопосадовців-корупціонерів, проте корупція продовжує цвісти пишним цвітом. Тому для подолання корупції насамперед треба створювати умови, щоб вона не могла виникнути. Або якщо є місця, де вона може виникнути, яким чином треба перехресними там перевірками і допоміжними заходами робити виникнення корупції в тонких місцях неможливим. І тільки останнім кроком, якщо не вдається подолати можливість виникнення корупції, то застосовувати силові методи, скажімо так, для подолання цієї корупції. Причому силові методи мають бути не обов'язково, як в Китаї, страта, але має бути невідворотність покарання. Тобто кожен корупціонер потенційний має знати, що навіть якщо покарання буде невеликим, але воно все одне буде. Тобто обов'язково буде, навіть якщо покарання буде всього, там, скажімо, 20 шпіцрутенів, воно все рівно обов'язково буде. А яким чином можна зробити умови, щоб корупції було менше? Насамперед, це треба зменшити кількість так званих пляшкових горлишок. Пляшкове горлишко – це місце або процедура, де затримується перетик, там, потік грошей або матеріальних благ.
Це може бути де завгодно. Це саме відоме там митниця, різні перевіряючі дозвольні органи. В кожному із таких місць може виникнути корупція. Ну, навіть саме примітивно беремо залізничний переїзд. Здавалось би, яка тут корупція? Але це місце, де затримується потік транспорту з матеріальними благами. Значить, потенційно наглядач цього залізничного переїзду може закривати шлагбаум раніше, ніж це зазначено протоколом. І таким чином на більший час затримувати вантажівки з матеріальними благами, які працюють в якійсь бізнесовій схемі. І цей наглядач може брати гроші з власників логістичної компанії за те, що буде закривати шлагбаум своєчасно, а не на 2-3 хвилини заздалегідь. Ну, це я привів такий екстремальний випадок, але це просто показує, що кожне місце, де є затримка або розподілення грошей і матеріальних благ, це потенційна точка виникнення корупції. Таким чином, щоб корупції виникало як можна менше, потрібно, щоб держава як можна менше втручалася в економіку. Тому що будь-який державний дозвіл, будь-яка державна структура, яка перевіряє або перенаправляє матеріальні блага, це точка виникнення, ну, потенційна точка виникнення корупції. І чим менше держава буде втручатись в економіку з різними дозволами, сертифікатами, регулюваннями тощо, тим менше буде потенційних точок корупції. Другий момент. Все рівно будуть якісь точки, без яких просто неможливо обійтися, тому потрібен багатократний перехресний контроль. Тобто так, що там, де може виникнути корупція, все рівно будуть незалежні перевіряючі, перехресно перевіряючі, контролюючі органи, які будуть унеможливлювати виникнення корупції. Само собою, кожен із контролюючих органів – це теж може бути потенційна точка корупції, тому я і кажу про перехресний контроль, коли один перевіряючий орган не дає можливості корупції в іншому перевіряючому органу і навпаки.
Ну і третє – це, само собою, виховання. Тому що в суспільстві, де нетерпимо ставляться до шахрайства, до корупції, до брехні, в такому суспільстві, навіть в потенційних точках виникнення корупції, буде довше зберігатися чесна робота, і люди будуть, ну, що називається, соромитись здійснювати корупційні дії. При тому треба завжди пам'ятати, що там, де потенційно може виникнути корупція, навіть в самому чесному суспільстві рано чи пізно може з'явитися людина, яка пролізе саме на цю посаду, на цю точку, саме для того, щоб робити корупційні дії. От саме тому перехресні контролюючі органи і повинні цьому заважати. Ну і останній крок в боротьбі з корупцією, як я сказав, це силові методи. Навіть якщо вони не такі страшні, як в Китаї, а саме смертна кара, навіть якщо буде просто великий штраф або покарання шпіцрутенами, як я сказав, воно має бути невідворотним. Тобто, який би не був корупціонер, які б за ним не були, скажімо, позитивні дії, класна характеристика, будь-що, якщо були здійснені корупційні дії, має бути обов'язкове покарання. Тільки в такому випадку можна буде запобігти корупції. Тобто зменшення точок потенційного виникнення корупції, друге – виховання, третє – контроль і четверте – це силові дії з покарання тих, хто все ж таки при всіх попередніх умовах здійснив корупційні дії. От така моя думка. На все добре.